Про загибле немовля. Деталі будемо запитувати в Олександра Старуха, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава. Ну, дійсно, те, що ви говорили, країна-спонсор тероризму, а мабуть, вже треба буде незабаром проголошувати її так, як вона і є, країною-терористом і народом-терористом. Тому що стріляти по лікарням і вбивати дітей, яким дві доби лише, ну, це не що інше, як тероризм. Фактично, в ці дні ми роковини Голодомору з вами відзначаємо 90-ті, які нам символізували нелюдську політику, людожерську політику радянської Росії по відношенню до України. І фактично в ці ж дні ми бачимо, як російський окупант вчиняє в лапках такі героїчні вчинки, які полягають в тому, що стріляють по лікарнях і вбивають дітей. Сьогодні дійсно в другій годині ночі, на початку третьої, як завжди вночі, як крадії-бандити, поки люди сплять, було випущено дві ракети по Вільнянській громаді. Одна з них влучила в дорогу, інша влучила безпосередньо в частину лікарні, в якій є пологове відділення. Дитина була вбита відразу, постраждали два лікаря, одна жіночка отримала струс мозку, ну, таке легке поранення, і лікар отримав опіки 35%, черговий лікар 35% свого тіла, він важкий, знаходиться відповідно в лікарнях. Мати.
Хотіли би вас розпитати про ситуацію на Запорізькій атомній станції. Розуміємо, що ворог завдав кілька ударів по приміщеннях і будівлях цього надзвичайно важливого об'єкту. Так, ми бачили навіть відповідні фотографії. В якому стані зараз Запорізька атомна станція, наскільки дошкульними були і небезпечними ті обстріли?
Коли ми говоримо про атомну станцію, будь-які обстріли є небезпечними. Це історія така, знаєте, крихкого льоду, тому що будь-яке потрапляння ракети в інфраструктуру, яка в собі містить компоненти ядерного пального або з ХАЯТ у нас там відпрацьованого ядерного палива, може призвести до витоку радіації і початку, відповідно, ядерного інциденту, більш того, ядерної аварії. Тому будь-який обстріл, будь-які постріли поруч з таким об'єктом, вони несуть в собі величезну небезпеку. І навіть руйнування інфраструктури, яке відповідно регулярно відбувається з боку російських терористів, воно теж містить небезпеку, тому що станція, вона навіть в режимі холодної зупинки має споживати 130 МВт, тому що атомна реакція, вона не зупиняється безпосередньо ядерна, вона йде повільно дуже, і треба охолоджувати ці безпосередньо стрижні, які містять ядерний компонент, а для цього потрібна енергія.
А коли атомна станція не виробляє електрику і не може її споживати для охолодження для власних потреб, відповідно, необхідна ззовні. Ззовні йде з української енергомережі, яку регулярно обстрілюють окупанти, і відповідно припиняється постачання енергії, включаються генератори, але ця історія там от під час останнього обстрілу один з генераторів також постраждав. Ну, хоча їх там багато на кожному блоці, але якщо стріляти дуже довго, то рано чи пізно станеться непоправне. Звичайно, це несе в собі величезну загрозу.
Пане Олександре, зараз в російському сегменті соціальних мереж розганяється, скажімо так, анонс-теорія про те, що росіяни готують передати Запорізьку атомну електростанцію під керівництво МАГАТЕ, а де-факто керувати всією цією історією буде Київ.
Прошу.
Ну і більше того, можливо, навіть погодяться на вихід із Енергодара, тому що погодяться на утворення демілітаризованої зони довкола Запорізької атомної електростанції. В цей же час ми регулярно спостерігаємо обстріли території довкола ЗАЕС. На що, на вашу думку, направлена ця інформаційна кампанія?
Воно на те, щоб показати власним бовдурам всередині країни, не до федерації цієї, що вони хороші, що вони там якось щось намагаються зробити, а погані українці, які самі і станцію обстрілюють і нічого не хочуть робити. Тому тут все очевидно, це перекладання з хворої голови на здорову, як завжди у них буває. Але разом з тим, відповідно, ми ж з вами знаємо, що вже 9 місяців завтра буде, і на початку березня майже практично 9 місяців станція знаходиться під контролем окупанта, і всі ці 9 місяців це історія на межі, як ми тільки що описували. Тут тільки демілітаризація, повна демілітаризація і відвід військ, тяжолого озброєння, і іншого варіанту немає.
Голово, надходить інформація від нашого Генштабу, що ворог активно починає будувати оборонні укріплення по лінії Каховка-Мелітополь. Чи можете підтвердити дану інформацію?
Запорізька область з першого дня фактично воює з 24 лютого, і вже з травня місяця вони почали будувати оборонні рубежі. І оборонні рубежі, на жаль, в нашій області досить потужні, ешелоновані, і по лінії зіткнення, і південніше збудовано кілька рубежів оборони, використовують рабську силу, фактично заставляючи місцеве населення рити окопи і потужності місцевих підприємств, і завозять з Криму елементи, які для оборонних споруд. Зараз будується наступна лінія, як ми бачимо по тій інформації, яка знаходиться, чергова, тому, звичайно, треба буде докласти зусилля нашим хлопцям, ну, але я впевнений, що Ці прегради будуть подолані як і на Харківщині, на Херсонщині, і врешті-решт Запорізька область буде повністю звільнена.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як інтенсивно зараз триває опрацювання зосередження ворожої сили на окупованих територіях Запорізької області, той самий Мелітополь, можливо, Токмак, інші населені пункти, де вони особливо сконцентровані?
Область така, вона знаходиться між Кримом і Донбасом фактично, і між Херсонщиною і Донбасом, і фактично постійно пересувалися збройні формування, перекидали з Криму на Мелітополь, який є залізничним вузлом, таким же, як і вузлом є Токмак. І, відповідно, цей рух був постійний. Зараз, внаслідок того, що менша кількість стало сил, точніше нульова на правому березі Дніпра на Херсонщині, то ці сили зосередилися в Донецькій області, здебільшого, треба сказати, і в Луганській області, і також частина в нашій Запорізькій області. Інформація регулярно надходить з різних джерел, що ворог концентрує свої зусилля, концентрує сили в Мелітополі, на Токмацькому напрямку, і в Розівці, і в інших населених пунктах нашого регіону.
Шановний пане голово, як триває зараз розгортання так званих пунктів незламності, об'єктів, так, в яких має бути електрика, які мають бути забезпечені водою і загалом інших критично важливих для людської життєдіяльності продуктів?
У нас більше 115 наразі пунктів незламності. Вчора президент розпочав цю кампанію з розгортання, але, звичайно, що підготовча робота йшла досить тривалий час. У нас розгорнуто практично в кожній громаді на неокупованій території безпосередньо і передбачено там генератори, передбачено буржуйки, передбачено, якщо є котел, то котел буде працювати на твердому паливі з урахуванням тих проблем, які можуть виникнути в разі відсутності електрики. Я об'їхав сьогодні кілька пунктів, не всіх, не в усіх рівно, не всі громади підготувалися однаково. Наразі будемо посилювати спроможності громад, закладів комунальних для того, щоб посилити можливості, особливо те, що торкається електрики. Тому що треба сказати, що генератори мають бути великої потужності, наразі там 10 кВт приблизно генератори, а треба все-таки більш потужні, тому будемо посилюватися в цьому напрямку, щоб і збільшувати кількість таких пунктів, щоб максимальну кількість людей могли установи і заклади комунальні, обласні, міські, безпосередньо сільські, селищні і центри прийняти. Наразі вже відзначив, більше 100 пунктів готові до прийняття людей, якщо більше однієї доби буде відсутня електрика. Наразі погода більш-менш у нас, сьогодні тільки так нуль було.
Тому ще трошки громади мають часу внаслідок того, що ми південь, щоб допрацювати ті недоліки, які є. Кількість будемо, ще раз кажу, збільшувати і потужності будемо цих пунктів посилювати. Особливо те, що торкається зв'язку, тому що проаналізували, на жаль, там Starlink не так багато тягне телефони від 10 до 50, лише треба буде шукати варіанти, щоб забезпечити комунікацію. Ну, це головне, щоб зберегти функціонуючі вежі, і на яких розповсюджується сигнал сотового зв'язку, а для цього опрацьовуємо разом з операторами посилення їхніх резервних потужностей.
Угу.
Прошу.
Ну і, пане голово, наостанок, просто зараз вся країна в режимі повітряної тривоги. Є інформація про те, що частина ракет прямувала буквально кілька хвилин тому в бік Запоріжжя. Можливо, вже готові поділитися якоюсь інформацією про влучання або роботу протиповітряної оборони.
У нас дуже рідко таке витрачають. У нас ми близько до лінії зіткнення, обласний центр, ракета С-300, вони набагато дешевші, ніж Х-101, там, скажімо, 300 тисяч доларів і 13 мільйонів доларів, а наслідки руйнівних ударів однакові. Тому у нас це проблема серйозна. У нас ракети, ці ракети крилаті летять там 270 метрів в секунду плюс-мінус, а у ці С-300 вони ж ПВОшні перероблені, то вони більше кілометра на секунду, і до нас вони 45 секунд летять. Там, ну, дуже мало часу залишається на якісь заходи. Наразі тут ніяких влучань немає в межах області. Ракети, на жаль, пішли далі. Те, що ми бачимо, вони пішли далі вглиб України. Там
Дякуємо вам, пане голово, за службу і за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».
Дякую.
Олександр Старух, голова обласної військової адміністрації Запорізької області, працював зараз для вас. 13 година 41 хвилина.